Вчора у невеличкому словацькому місті Гандльова було важко поранено тамтешнього прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Постріли виявились доволі влучними. Фіцо довелось евакуювати медичним гвинтокрилом в інше місто, оскільки його життя було на межі із смертю. Також одразу вдалося затримати ймовірного нападника, 71-річного письменника Юрая Цинтулу. Злочин явно не характерний для людей такого віку. <clears throat> Отже, <clears throat> що сталося і чи повинна українська влада, зокрема Володимир Зеленський, робити з цього певні висновки? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше і найважливіше. Сьогодні це є замах на словацького прем'єр-міністра. Це подія без прецедента, принаймні протягом останніх кількох років у світі не було жодних замахів на чиновників такого рівня. Отже, якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. І також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, як я вже говорив, замах стався учора, 15 числа, у містечку Гандльова, яке розташовано у центрі Словаччини і де мешкає 18 тисяч людей. Саме там відбувалось засідання словацького уряду. Після його завершення Роберт Фіцо вийшов до людей, щоб поспілкуватись з ними, і в цей момент пролунали постріли. Стріляли чи то з пістолета, чи з короткоствольної рушниці. Роберта Фіцо було важко поранено, і його спочатку терміново забрали у місцеву лікарню, а згодом гвинтокрилом у Банську Бистрицю, яка за нашою аналогією є обласним центром. Станом на ранок життю прем'єра нічого не загрожує.
Однак, як буде далі з його здоров'ям, поки що не повідомляється. Нападника було затримано одразу. Ним виявився 71-річний мешканець міста Левіце Юрай Центула, словацький поет, який останніми роками працював охоронцем у супермаркеті. За словами його сина, такий вчинок батька для нього став несподіванкою. Він заперечив, що батько мав якісь проблеми з психікою і вголос бажання вбити Роберта Фіцо не висловлював. Хоча, як повідомив його син, не голосував за Фіцо на останніх виборах. Звісно, Роберт Фіцо не є прихильником України, хоча й не належить до числа найбільших наших супротивників, як, скажімо, Віктор Орбан. І ця його нелюбов також має давній приватний слід, який почався у 2009 році. Тоді між Москвою та Україною спалахнула чергова суперечка щодо транзиту російського газу до Європи. Роберт Фіцо, щоб вирішити питання, прибув до Києва. Однак замість того, щоб все покинути і прийняти словацьку делегацію, Юлія Тимошенко понад кілька годин промаринувала словаків у приймальні, а коли почалась сама зустріч, між іншим, в присутності засобів масової інформації, влаштувала 20-хвилинну взбучку Роберту Фіцо. Натомість у Москві Фіцо тоді зустріли з усіма почестями у Георгіївській залі Кремля. Цієї образи, схоже, Роберт Фіцо не може забути досі. Тепер про самого стрільця. Він виявився людиною із доволі непростим минулим, однак сам він заявив про суто політичний момент нападу. Я не згоден з політикою уряду, засоби масової інформації ліквідовують. Суддя Мазак, чому його звільняють з посади? Кінець цитати. Також він не згоден з реформою суспільного телебачення, яка відбулась у Словаччині. Крім того, у біографії Центули знайшли його зв'язки з проросійськими структурами, зокрема словацьким воєнізованим угрупуванням «Словенські бранці». Ну, українською це, як не дивно, перекладається словенські так само, і, чесно кажучи, очевидно, це є недоліки Google перекладача, тому що тут щось не те, бо бранці Це трошки українською по-іншому означає. А ті, у свою чергу, співпрацювали з словацьким відділенням російського байкерського угрупування «Нічні вовки». Зазначається, що Юрай Цинтула навіть написав кілька проросійських постів у групі словенських бранців у Фейсбук. Чи може бути у замаху на Роберта Фіцо російський слід? Наразі припускати його цілком можна, хоча він, напевно, спиратиметься на суто внутрішньословацькі розклади. Ну, як завжди, корисних ідіотів. Чи є у Словаччині такі внутрішні проблеми? Як бачимо, навіть побіжно там є певні проблеми із свободою слова. І, звичайно, це не український єдиний марафон, але все дуже відносно. Словаки просто не знають, що таке єдиний марафон. Зрештою, у 2017 році у Словаччині було вбивство журналіста, розслідувача Яна Куцяка, який просто займався своєю справою, але заплатив за це життям, а також життям своєї нареченої Мартіни Кушнірової. Чи маємо в Україні бажання влади контролювати все і всіх у медійному просторі? Безумовно, так. Чи маємо бажання обмежити діяльність опозиції? Так само. Звісно, ні Фіцо, ні Зеленський не є авторитарними правителями, однак явний потяг до встановлення принаймні м'якого авторитаризму присутній, але все це завершується погано. Тим більше, що в Україні до цього набагато більше передумов. Ну і російський чинник нікуди не дівається. У більш яскравій формі це зараз відбувається у Грузії, де цілком ймовірно незабаром просто вибухне. Володимир Зеленський мусить з того зробити висновок. Затягування гайок до добра ніколи не приводить. Передусім для нього самого. І, на жаль, для України. Дякую за перегляд. Не забудьте відреагувати на це відео, підписатися на мій канал, і все буде Україна. Дякую.